Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. сорок шість загиблих через ракетний удар по багатоповерхівці у Дніпрі ідентифікували сорок людей. Про це повідомив заступник начальника поліції Дніпропетровщини Володимир Богоніс. Внаслідок удару постраждали сто двадцять сім людей, з них сорок шість людей загинули, в тому числі шестеро дітей. сорок осіб вдалося ідентифікувати. дев'ять осіб вважаються зниклими безвісти. Знайдено шість фрагментів тіл. Як зазначив Володимир Богоніс, ідентифікація загиблих ще триває. Це може зайняти ще до двох тижнів. Окрім того, до поліції надійшло п'ятсот сімдесят шість повідомлень про ушкодження квартир або іншого майна внаслідок ракетного удару. Зокрема, чотириста тридцять одна заява про пошкодження майна, сорок сім – пошкодження авто та десять заяв про пошкодження адмінбудівель. Заяви ще продовжують приймати, говорить Володимир Богоніс.
чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року о п'ятнадцятій годині сорок дві хвилини підрозділами Збройних формувань Російської Федерації був нанесений ракетний удар попередньою ракетою Х двадцять два по цивільній інфраструктурі в місті Дніпро, а саме по житловому будинку багатоповерховому за адресою Набережна Перемоги сто вісімнадцять. Внаслідок чого було зруйновано другий і третій під'їзд третього корпусу цього будинку. В загальному у нас зруйновано сімдесят дві квартири, також пошкоджено в цьому будинку двісті вісімдесят дві квартири і пошкоджено сорок одну одиницю автотранспорту, яка знаходилася біля будинку. З постраждалих осіб у нас сто двадцять сім, з яких сорок шість загинуло, з них сорок тіл ми вже ідентифікували, також шість дітей, також знайдено шість фрагментів тіл. Невстановлених трупів у нас дев'ять, з них в тому числі шість фрагментів. Травмовано у нас вісімдесят одну особу, з них шістнадцять дітей, і врятовано з-під завалів тридцять дев'ять осіб, з них шість дітей. Кількість повідомлень про ушкодження квартир або іншого майна ми маємо п'ятсот сімдесят шість. От, з них щодо пошкодження саме майна житлового це чотириста тридцять один, це інші будинки, а також одинадцять адміністративних будівель. Також ми маємо заяв сорок сім про пошкодження автомобілів і щодо адмінбудівель маємо десять таких заяв. Ну і хочу сказати, що поліція прибула в принципі негайно після вибуху. Загального кількість поліцейських, які забезпечували роботу в цей час, було п'ятсот осіб. Це і Національна гвардія, це і поліцейські, це і курсанти Т Д О В С нашого. Хочу всім подякувати і надзвичайникам, і медикам, які долучилися до порятунку громадян, поліцейським і, звичайно, самим громадянам, які в першу, в першу чергу самі Не чекаючи допомоги, не чекаючи роботи правоохоронних органів чи роботи рятувальників, самі бралися і допомагали, і зачищали, і розбирали ті руїни. Тому всім громадянам, які приймали участь, які годували, які гріли, які підтримували, велика вдячність. Разом ми переможемо. Ну, на сьогоднішній день поліція свій штаб не згортала, він там знаходиться у дворі, і ми працюємо, продовжуємо приймати заяви, ну, але вже таких заяв у нас немає. Фактично всі, хто хотів, вони майже звернулися. Ми всі процедури свої виконали, ми провели огляд місця події, провели огляд кожної квартири, встановили збитки, які були завдані тим громадянам, для того, щоб вони потім в подальшому могли відшкодувати з Російської Федерації. Ну, процес Д Н К встановлення, є фрагменти тіл, по ним будемо встановлювати. Я думаю, що ще певний період, тижня-два, буде для того, щоб встановити всіх.
У лікарнях залишається вісімнадцять постраждалих під час ракетної атаки по багатоповерхівці у Дніпрі. вісімнадцять пацієнтів на стаціонарному лікуванні, решта на амбулаторному. Це не лише місцеві мешканці, серед них є чотири переселенці, які тікали від війни та знайшли прихисток у Дніпрі. Про це зазначив заступник директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексій Григорук. Він додав, що постраждалих поступово виписують. Нині у стаціонарах перебувають вісімнадцять людей, одинадцять жінок, шість чоловіків та дев'ятирічна дівчинка. З-поміж них немає тяжких пацієнтів. Стан стабільний, життю нічого не загрожує. За потреби люди отримують необхідну психологічну допомогу. Лікарні забезпечені медикаментами, перев'язувальними матеріалами, донорською кров'ю. За словами Олексія Григорука, серед жертв атаки чотири медпрацівники, три лікарі-стоматологи та операційна сестра, говорить Олексій Григорук.
Це терористична атака по житловому будинку. Внаслідок цієї атаки центрами екстреної медичної допомоги, стаціонарами і амбулаторіями первинної медико-санітарної допомоги отримали медичну допомогу вісімдесят чотири постраждалих. Серед них шістнадцять дітей. Наразі в стаціонарах перебувають вісімнадцять пацієнтів. На щастя, серед них одна дитина. На щастя, зараз серед постраждалих, які лікуються стаціонарно, нема тяжких хворих. Вони переведені з реанімаційних відділень до общесоматичних відділень для подальшого лікування і реабілітації. Серед постраждалих зареєстровано чотири тимчасово переміщені особи. Всі пацієнти забезпечені необхідними медикаментами, препаратами крові, перев'язувальним матеріалом. Лікарі надають допомогу цілодобово. В бюро судово-медичної експертизи Зареєстровано сорок шість загиблих. Серед загиблих, на жаль, четверо медичних працівників, три лікаря-стоматолога і одна операційна медична сестра. Внаслідок ракетного удару постраждала і зруйнована сьома амбулаторія четвертого центру первинної медико-санітарної допомоги Дніпра. Трьох постраждалих врятувати не вдалося в стаціонарах, вони загинули на лікарняних ліжках внаслідок отриманих травм. Постраждалим, які знаходяться на лікарняних ліжках в стаціонарах, забезпечені всім необхідним. Вся необхідна допомога, включаючи і психологічну допомогу, можлива і е, в наявності. Е, люди, які не лікуються в стаціонарах, знаходяться на амбулаторному спостереженні, також можуть знайти підтримку наших психологів, створені е, бригади психологів від е, обласної психіатричної лікарні і ще деяких лікарень. Є гаряча лінія для співпраці в цьому напрямку, швидшого одужання, а всім родичам загиблих наші щирі співчуття.
Нагадаю, ворог поцілив ракетою по багатоквартирному будинку у Дніпрі по обіді чотирнадцятого січня. В результаті загинуло сорок шість людей, шість з них – діти. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Володарі іменних стипендій міського голови імені Олександра Поля витратили отримані гроші на допомогу країні у боротьбі з агресором. Зі стипендіатами спілкувався Антон Сіренко.
Серед тих, хто не пожалкував коштів на допомогу, і Софія Безугла. Дівчина з дві тисячі двадцятого року займається волонтерською діяльністю і продовжує волонтерити і сьогодні. Наразі вона допомагає дітям-переселенцям, влаштовує різноманітні майстер-класи, а також надає їм психологічну підтримку та, крім цього, виробляє окопні свічки.
У нас в університеті дали об'яву, ось у нас з'явився психологічно-реабілітаційний центр, де приїжджають діти, батьки і потрібна допомога. А ось вони приїжджають, вони або не розмовляють зовсім, або не йдуть на контакт, або ховаються. Ми спілкувалися, виводили їх з такого закритого стану.
Кібератакує російські сайти та створює благодійні івенти. Саме цим займається ще один стипендіант – Богдан Царан. Хлопець – кіберспортсмен, а під час війни почав разом з іншими зламувати російські сайти.
Я спочатку почав сам, а потім вже до мене долучилися мої колеги з мого комітету. В чому полягає суть цих кібератак? То є різне програмне забезпечення для таких атак. Я використовував DDoS Reaper. Суть в тому, що він відправляє дуже багато запитів на сервера, в цьому випадку сервера Русні, і від цього вони падають. Ну, ми дуже багато цілей Атакували, там був і Сбербанк, і різні органи, тому дуже багато цілей було. Основна ціль – це Сбербанк, він дуже складно кладеться, тому що там багато серверів, але ми працюємо над цим. Взагалі цілі курує ай ті Army of Ukraine, і таких, як я, дуже багато людей, близько, там, здається, у групі було триста тисяч людей, тому людей багато. Працює дуже просто, долучитися може хто завгодно. Просто загуглити ай ті Army of Ukraine, у них є телеграм-канал, де вони постять різні цілі. Там же є і гайди, як долучитися до атак. Можна долучитися з чого завгодно. Комп'ютер, телефон, різні пристрої. І це досить легко. Я взагалі подавався навіть не двічі, а тричі, і це перший раз я її отримав. Вже досвід був, тому не важко. Документи швидко зібрав і відніс. Одразу як отримав стипендію, ми з командою розробили план івентів різних, з кіберспорту, благодійних турнірів, з, зі внеском, сто відсотків внесків йде на зе ес у, звичайно. Звичайно, ми вже провели десь чотири благодійних турніри, і у нас ще є, окрім турнірів, є просто заходи для переселенців, для різних дітей, там розважальні саме, ігротеки і так далі.
Максим Свисенко теж вирішив вкласти частину стипендії на допомогу переселенцям. Хлопець з перших днів війни разом з друзями облаштував шелтер для В П О. Каже, що у певний момент вони зрозуміли, що багатьом переселенцям потрібен прихисток, в якому вони могли жити довгий час. Тож у них виникла ідея створити такий у Дніпрі. Це перший центр, який будується з нуля. Десь через місяць ми плануємо заселити сюди перших мешканців, зазначив Максим.
З перших днів широкомасштабного вторгнення ми з друзями почали облаштовувати місця для тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб у Дніпрі, так звані шелтери. Вже станом на травень ми зрозуміли, що ситуація складається так, що людям потрібен не тимчасовий прихисток, а перманентний. Це прихисток, де люди могли б жити довгостроково та планувати якесь майбутнє життя, ресоціалізуватися, скажімо так. Саме тоді у нас виникла ідея створення такого стаціонарного простору для проживання внутрішньо переміщених осіб, де вони могли б жити довгостроково. Так виникла ідея цього центру. Станом на сьогодні у семи регіонах України ми маємо більш ніж сто п'ятдесят шелтерів, які звернулися за допомогою до співдії. За півроку нашої діяльності ми систематично надаємо допомогу в облаштуванні центрів, у роботі з внутрішньо переміщеними особами, які проживають на цих центрах. Під час проєктування цього центру ми мали головну мету – створити умови, максимально наближені до домашніх умов. Кімнати тут є окремими, під кожну кімнату облаштований окремий санвузол. Кімнати є компактними, але вони будуть вміщувати все необхідне для комфортного проживання. Співдія зі свого боку Інтегрує всі свої послуги, всі сервіси для внутрішньопереміщених осіб на цей центр. Це і співдія працевлаштування, тобто допомога працездатному населенню з пошуком роботи. Це співдія юридична та психологічна підтримка, співдія підтримка малого підприємництва, а також співдія діти. Тобто програма, яка допомагає дітям, які вирвалися з тимчасово окупованих територій або вже з деокупованих територій до міст подалі від лінії фронту, займатися освітою, формаційним розвитком і так далі. В цей час батьки, звичайно, можуть працювати, займатися своїми справами, суспільно корисною діяльністю. Я, як керівник програми «Співдія Шелтер» по всій Україні, відповідаю за пошук партнерств, верифікацію шелтерів у всіх регіонах України, а також за розподілення допомоги по всім центрам, які підтримує Співдія. Центр будується, перш за все, коштом міжнародної ай ті-компанії Fiverr. Це компанія, яка допомагає людям по всьому світу з пошуком роботи. Окрім цього, до цього проекту долучені і інші міжнародні організації, як Save the Children, Управління Верховного комісара ООН з питань біженців і, звичайно, Співдія. Цього разу я вперше подавався на стипендію міського голови імені Олександра Поля. Можу сказати, що податися на неї може дійсно кожен активний студент міста Дніпра. Пакет документів є невеликим. Єдина умова – описати свої досягнення за відповідне півріччя. Дніпро е, можна вважати молодіжною столицею України. Це без перебільшення.
Загалом у Дніпрі цю стипендію може отримати молодь віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Місто виплачує її п'ятдесяти найкращим молодим людям раз на півроку. Це дуже мотивує молодь, навіть не саме грошова допомога, а відзначення їх як самих активних у місті. Кожен стипендіант витрачає кошти на свій розсуд, але ми дуже радіємо, коли вони ці гроші спрямовують на саморозвиток або вкладають у власну справу, зазначив заступник директора департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Сергій Луденський.
Як і завжди, кожні півроку виплачуємо п'ятдесят стипендій. Це п'ятдесят найактивніших представників молоді міста Дніпра. І цього року вже і не тільки міста Дніпра, це особи з тимчасово окупованих територій. Останнього прийому було подано дев'яносто сім кандидатур, тобто кожен другий отримав стипендію. Це дуже їх мотивує. Навіть не саме грошова винагорода, а скільки відзначення. Відзначення на міському рівні іменною стипендією. І наголошую, що стипендія міського голови і ще й названа на честь видатного дніпрянина Олександра Миколайовича Поля. Потім вони витрачають її хто як. Дуже радію, коли витрачають на саморозвиток або вкладають у свою справу, ну, якою займаються. Кожен на своєму фронті, кожен у своїй справі вирізняється від інших, і тому вони всі молодці, і саме тому, тому вони ввійшли у цей перелік п'ятдесяти стипендіатів. Ми хотіли б, аби всі з нами співпрацювали, але перша співпраця – це вже те, що вони в нашому інформаційному полі і вони подавали свої кандидатури. Але у подальшому, якщо людина займається своєю справою і робить це якісно, цього вже достатньо, аби, аби ми раділи за неї. У нас було вже багато прикладів, коли стипендіати проводили потім з нами спільні заходи, як освітні, так і волонтерські. Були ініціативи щодо допомоги армії, щодо допомоги цивільним. Деякі зі стипендіатів продовжують свою роботу вже саме у співпраці з департаментом.
Ми послухали матеріал Антона Сіренка. Він поспілкувався з володарями іменних стипендій міського голови імені Олександра Поля. Вони витратили отримані гроші на допомогу країні у боротьбі з агресором. Це була програма «Тема дня». В студії працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.